Близько опівночі росіяни обстріляли Нікополь зі ствольної артилерії, а на вихідних під прицілом окупантів були населені пункти Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської та Покровської сільської громад. Вціліли тільки ікони. Від початку жовтня мешканці Марганця потерпають від масованих атак росіян. Під час чергового нічного терору понівечили багатоповерхівку. Попри складні виклики і ворожий терор, до зими готові. У Марганці розповіли, як підготували котельні до опалювального сезону. Водночас Нікополь передав на фронт чергову партію необхідного обладнання. Що саме розказав міський голова Нікополя Олександр Саюк. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Неспокійна ніч у Нікополі. Близько опівночі росіяни обстріляли райцентр зі ствольної артилерії. Люди не постраждали. Наразі фахівці ДСНС оглядають території. В межах інших громад району ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій. З десяток обстрілів за добу та 16 застосувань FPV «Камікадзе» і БПЛА зі скидами ВОГ. Росіяни атакували Нікополь і населені пункти Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської та Покровської громад. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Загалом понівечено один багатоповерховий і три дачних будинки, фермерські господарства, автобусну зупинку та лінії електромережі. В межах інших громад району день минув без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Неспокійно було і в суботу. Росіяни 8 разів обстріляли район зі ствольної артилерії та скерували 16 дронів. Поцілили по Нікополю і населеним пунктам Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської та Покровської громад. Місцеві не постраждали. Загалом понівечено 3 приватні будинки, господарчу споруду та парник. В межах інших громад району день минув без обстрілів та надзвичайних ситуацій. У п'ятницю після атаки дронами поранення отримав 46-річний мешканець Нікополя. Він лікуватиметься вдома. Вціліли тільки ікони. Жовтень для мешканців Марганця розпочався із масованих атак ворога по житлових кварталах міста. Тероризують людей вночі, коли ті вже сплять у своїх будинках. Під час чергового обстрілу постраждало декілька багатоповерхівок. Більше про наслідки дивіться у нашому наступному сюжеті. Позаду мене знаходиться будівля, яка найбільше постраждала від ворожої нічної атаки окупантів. Росіяни цинічно обстріляли місто з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Тут постраждало понад 30 квартир. В одну з них на другому поверсі влучив один зі снарядів, зруйнувавши повністю балкон та понівечив несучу стіну.
Посеред ночі місто буквально здригнулося від потужного вибуху. Ворог обстріляв один із житлових секторів міста. Люди вибігали із задимленої будівлі, рятуючи своє життя.
Коли чую опять, воно летить вже з такою скоростю, я вскочила і не встигла забігти в коридор і остановилась тут. І це все оце вибухнуло.
Та сама квартира на другому поверсі належить пані Олені. Жінка розповідає, в момент обстрілів була вдома і лише дивом не постраждала, адже була буквально в тій кімнаті, куди прилетіло вороже залізяччя.
Снаряд залетів прямо в несущу цю стіну, перестінок між кухнею і оце вітальнею цією. Немає балкона повністю, все, що було, холодильник стояв тут, все винесло, це все вилетіло, летіло повністю скло, штори.
Ворожий снаряд влетів у стіну і застряг у ній. На щастя, каже Олена, не здетонував.
Оцей осколок мені упав прямо біля моїх ніг. Я не знаю, як я, що мене не порізало не склом, що мене не оглушило, я не знаю. Остались цілі тільки дві ікони, вони стоять. Як стояли, так і стоять.
Веде нас жінка і на кухню. Розповідає, як тільки влетіло в квартиру, почула свист, наче витік газу.
Це вже після того, як витягли цей снаряд і комунальщики зразу зашили цю дирку, вікно. Я успіла тоді оці заскочити по цьому всьому розбитому, що тут все, оце все лежало. І перекрила тільки ці крани.
Повилітали вікна у квартирі і пані Тетяни. Вдома була разом з 13-річним сином.
Мы прячемся в коридор, три стіни. І там я нічого не чула, у мене все зжимається внутрі, як оце. А дитина бачила, як все світилося, горіло. І я тільки почула, як оце вже все посипалось і все.
Уламки скла сипалися й у квартиру пані Маргарити. Жінка разом з мамою лежачі, тому захиститися від наслідків терору навіть не могли. Маргариті посікло руки.
Первый раз пролетело. Как.
Перший раз прилетіло, воно так навалами йшло, десь далеко. А третє, коли вже летіло, вже зрозуміла, що це до нас. Воно як шарахнуло.
Ну, как шарахнуло. Да, ну такие, знаете, поцарапки. Вот.
Воно таке мілкі подряпини, так пронесло. А взагалі ось так все склом було усіяне, під сорочкою та навіть у памперсах.
Зараз майже весь будинок тут без газу. Коли його увімкнуть, невідомо. Поки люди поприбирали уламки побитого скла та будматеріалів, що залишилися в їхніх квартирах, а комунальники допомогли залатати діри. Наразі місцевих гріє тільки одне.
Надія, що це вот закінчиться, кожен день думаєш, а може вже все.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Про Нікополь.
А на Дніпропетровщині з'явилася мапа безкоштовного Wi-Fi. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та зазначив, що знайти точку доступу до безкоштовного інтернету тепер можна на онлайн-карті. Більшість з них працюють навіть коли немає світла. Карта доступна на сайті ОВА за посиланням.
Аби забезпечити населення зонами вільного доступу до мережі, впроваджуємо пілотний проєкт. Це онлайн-карта, на якій позначені зони з безкоштовним інтернетом. З її допомогою кожен мешканець чи гість нашого регіону швидко і зручно знайде точку доступу до мережі. Зараз на мапі таких більше ніж 900 по всій області. Майже 540 працюють без світла. Перелік локацій буде постійно оновлюватись.
Попри всі складнощі та постійний ворожий терор, до зими готові. У Марганці розказали про підготовку до опалювального сезону. Наразі із 6 котелень у місті залишається працювати лише 2. Вони забезпечені усіма необхідними твердопаливними матеріалами. Техніка пройшла перевірку. Тепло буде у комунальних закладах міста. Місцеві жителі знаходяться переважно на автономному опаленні. А тим, хто на пічному, міська влада та благодійники допомагатимуть дровами.
Це наші котли. Котли, які працюють на твердому паливі. Саме в бункері ви можете побачити наше тверде паливо у вигляді соняшникової пелети. У нас на дворі стоїть силос, який вміщає в себе 90 тонн. 90 тонн – це майже на місяць роботи. Хочу вам показати нашу ємність на 7 кубов води, з якої саме ми насосами підкачуємо водичку, якщо у нас немає централізованого водопостачання. Запасу води вистачить на 7 днів.
Тим часом у Марганці поповнився громадський транспорт. Новенький пасажирський автобус передали місту міжнародні партнери з Австрії. Транспорт допоможе збільшити кількість автобусів на вже існуючих маршрутах. Аби забезпечити резервним електропостачанням, заклади освіти у Томаківській громаді отримали потужні генератори. Допомога від благодійників. Важливий вантаж отримали навчальні заклади Чумаківського, Китайгородського, Кислочувацького та Преображенського старостинських округів. Мешканці Червоногригорівської громади 8 жовтня можуть отримати гуманітарну допомогу. За продуктовими наборами можуть пройти учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, багатодітні родини, які зареєстровані та проживають на території сіл Придніпровське, Кам'янське, Мусіївка. Із собою треба мати оригінали паспорта та документа, що посвідчує вище вказану категорію. Оригінали документів можна надати офіційно довіреній особі. Харчові набори роздаватимуть з 13 до 14 в Придніпровському будинку культури. Під час повітряної тривоги гуманітарку не видаватимуть. Діти Нікополя отримали ноутбуки для навчання. Допомога від місцевих благодійників та міжнародних партнерів. Солодкі подарунки разом з гаджетами отримали діти з громадської організації «Січеслава», діти загиблих в АТО і діти військових.
Обговорили подальшу допомогу жителям району. Начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко днями зустрівся із представником некомерційної американської організації Global Empowerment Mission Ukraine. Євген Євтушенко розповів, що цьогоріч благодійники передали 15 потужних генераторів для забезпечення критичної інфраструктури. А от жителі Нікопольської, Марганецької, Томаківської, Мирівської, Першотравневської, Червоногригорівської та Покровської громад отримали понад 130 тисяч продуктових наборів від благодійників та 4,5 мільйона літрів питної бутильованої води.
Перші місяці була досить велика криза, криза з водопостачанням. І це один з тих фондів, який підставив нам плече і допоміг людям з питною водою, з продуктовими наборами. І ми співпрацюємо до сих пір. Це така вже довга історія співпраці. Фонд працює до сих пір, він буде працювати до кінця року. І ми відмічаємо і для себе, і для засновників фонду, що ця праця, вона є цінною для нас, вона є потрібною. І, звісно, ми б хотіли, щоб вона продовжилась наступного року.
Телевізори, потужні зарядні станції та спеціальне освітлювальне обладнання. Нікополь передав на фронт чергову партію допомоги. Про це розказав міський голова Олександр Саюк. Технічну підтримку отримало кілька підрозділів, які наразі працюють на складних напрямках. Усе обладнання придбане коштом міського бюджету. Його зав'язали в мішок і залишили буквально у вагоні електрички Кривий Ріг – Нікополь. Пасажири помітили це, коли мішок почав стрибати. У Нікополі шукають дім для цуценяти, якого покинули горе господарі у потягу. Провідниці потягу заспокоїли і нагодували кудлатого та привезли його до Нікополя. Тут твариною почала опікуватися місцева волонтерка Анастасія Князєва. Якщо давно мріяли про вірного друга, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.